Британська газета The Guardian повідомляє, що в результаті розслідування виявилося, що росіяни знали про підготовку нашого курського наступу, ну, як мінімум за півроку до цієї операції. Дуже багато різних фактів про це свідчить. Ну, там місцевим гарнізонам, які стоять в Курській області, неодноразово робилося попередження, що можливе вторгнення з боку України, казали їм готуйтеся там і так далі, і тому подібне. Дуже багато таких фактів. Тобто це ворог знав. Якщо співставити те, що у нас про підготовку цієї операції ніхто не знав, і наші союзники на Заході не знали, знали тільки на самому верху, самому-самому верху, такому, що навіть до американців не дійшло. Виникає дуже логічне запитання, а від кого дізналися наші вороги про те, що ми збираємося вторгатися в Курську область? Ну, в мене тільки одна версія, що витік стався на самому верху. Точніше, я би навіть сказав не зовсім так, не зовсім витік. На цю ситуацію можна по-різному дивитися. Це міг бути теоретично витік, але, як на мене, це дуже схоже на те, що хтось нас просто вирішив заманити в пастку. А якщо все було навпаки, у Москві вирішили нас затягнути у Курське болото. Прийняли таке рішення, що українська армія заходить в Курську область, послаблює фронт на Донеччині, і вони захоплюють Донецьку область, проривають фронт, там, йдуть вперед, далі йдуть на Дніпровську область і так далі. От. Донесли своїм агентам в наших верхах завдання. Значить так, ви маєте вивести значні частини, значні сили української армії в Курську область. Ну, добре, сказали, під козирьок виведемо. Нещодавно стало відомо, що Залужний ще, знову ж таки, на початку року був проти, йому пропонували провести цю операцію, він був проти цієї операції. Тобто довели до відома Залужного, Залужний сказав, ніфіга, я в цю пастку не піду. Ну, Залужного в ітогі зняли, як відомо. І наші таки туди пішли. І що? І в результаті темпи просування ворога в Донецькій області під Покровськом ось одночасно з цією операцією, після цієї операції, останній місяць-півтора, вони були найбільші за всі, мабуть, весь час після десь середини 22-го року, коли фронт більш-менш стабілізувався. Тобто ворог, ну не сказати, що зовсім свого добився. Очевидно, що вони хотіли взяти Покровськ, перерізати повністю стратегічні комунікаційні артерії української армії, піти далі вглуб. Їх план зовсім не спрацював, їх план спрацював частково. Але те, що це схоже на те, що воно планувалося не в Україні, а там, ну, принаймні, дуже і дуже на це скидається. Я не знаю, як доносити нашим громадянам, щоб вони тверезо оцінювали дії тих, хто ними керує. Хотілося б, щоб тверезо, тому що якщо ми не будемо це аналізувати, не будемо робити висновок, не будемо розрізняти, хто є ворог, хто є зрадник, а хто є свій, то ми врешті-решт програємо. Тому що, як Сюцзи, великий китайський стратег військовий, казав, перемогти зовнішнього ворога, коли є внутрішній ворог непереможений, на жаль, неможливо.